З Днем батька хочем привітати ми сьогодні дорогих чоловіків. Так хочеться від серця вам сказати багато теплих, щирих, добрих слів. Хай Бог пошле міцного вам здоров'я, до старості глибокої дожить. Хай ваші сім'ї відміцнить любов'ю, у починаннях всіх благословить. Ти чоловік, ти син чийсь, брат і тато, відповідальність тебе нелегка, бо за свою сім'ю повинен дбати. Горить робота у твоїх руках. Не раз ті руки вкриті мозолями і змучені в нелегкому труді, щоб твої рідні, жінка з діточками все мали необхідне у житті. Ми знаємо, що не спиться дуже часто, переживання, труднощі земні, воно усе навалюється часом, і просиш Бога помочі в ті дні.
Молись в той час, бо у молитві сила. Ти у сім'ї священник, пам'ятай, хоч часто у польоті слабнуть крила, та в Бозі твоя міць, не забувай. А якщо все гаразд в житті земному, то дякуй щиро Господу за це. Вся слава і подяка лише йому, схили в молитві перед ним лице. Всім мужам віри зичимо сьогодні надії і любові у житті. Хай береже вас благодать Господня, усі ваші дороги, всі путі. Тож завжди будьте мудрими батьками, щоб ваші діти поважали вас, також хорошими чоловіками, щоб мир в сім'ї був і злагода всякчас, щоб славився Господь у кожнім ділі, бажаєм чистих прагнень і стремлінь, щоб крокували впевнено до цілі. Господніх вам рясних благословінь.
Наш тато найкращий у світі, він радість дарує для всіх. Я буду його вік любити, він завжди в молитвах моїх. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки Кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. Вже ваші малята великі, так швидко ми всі підросли, а все завдяки тій молитві, що з мамою ви пронесли. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. Нехай вам, татусю, ніколи не зраджує доля в житті, хай щастя лиш буде від Бога, мир, спокій святий у Христі. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця. За вас я, татусю, молюся, для вас я низенько вклонюся, хай Бог збереже вам життя на довгі роки до кінця.
Татко мій милий, любий, тато мій милий, любий хороший, роза грозна, тебе будь грозний. Добрий, ніжний, добрий, мужній, сильний, дуже розумний, веселий, саме надійний. Обнімаю тебе свято, ми хороший у світі тато.
Тато, ти наш захисник, зі святом я тебе вітаю, наш сімейний цінник. Оберігай дальше наше зла, все допомога до Бога. Ти до святого нас письма привчи і направляй дальше нас до Бога.
Хто нас вчить жити свята, батьківщину берегти, ну, звичайно, що й тато скаже кожен я і ти. Хто мене щодня голубить, зігріває як король, ну, звичайно, знову тато з ним не матиме зорби. Хто нас вчить любити працю, слово Боже берегти. Зустрічати ранці сонце, ніжну пісню солов'я. Тато, тато, звісно, тато, паде думка на чоло, чи було сьогодні свято, якби тата не було.
Тебе зі святом я вітаю, тато, і дякую за все, що ти зробив. Бо вклав у мене цінностей багато, хоч іноді і по справі і сварив. На тебе я дивлюсь і розумію, що є мені ще куди рости, та знай, одну в житті я маю мрію. Я таким хочу бути, як і ти.
Склала рученьки дитятко молиться до Бога, що з війни вернувся татко, став біля порога, щоб у татка на плечах хмари діставати, на добраніч говорити, в щічку цілувати. Ця молитва неодмінна, сам Господь почує. Пильнуватиму батьки всі, що воюють.
Сьогодні дякуємо Богу за батьків, за їхні турботи, за любов безмежну. Хвала тобі, Отець отців, прийми подяку, що тобі належить.
Татова любов, як літній день, пахне потом, хлібом з поширами. Не знайти такої вам ніде, ну хіба що на долонях в мами. Татова любов, як джерело, чиста, світла, п'ю і не нап'юся.
Ще такої в світі не було, ну хіба що у очах матусі. Татова любов, немов медок, солодко від неї аж не йметься. Спробуй ще таку десь віднайти, ну хіба що в материнськім серці. Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона як в матері від Бога.
Сьогодні дякуємо батькам і славим Бога за турботу ніжну, що вчили нас простим речам. Тепер допомагати вам ми будемо неодмінно. Та більш за все цінуємо нині те, що вічності зіграє роль безцінну. Ви слово донесли до нас святе, і ми почули звістку про спасіння. В служінні Богу стали нам взірцем, ми вашу жертву бачили постійно. Тож, рідні, дякуємо за це і ще раз кажем, любимо вас сильно. Терпіння ваше дивувало нас, любові вам також не бракувало, тож хай Господь віддячить вам сповна і нас простить, що дякували мало.
Один багатий чоловік мав сина і подарунка йому готував, адже наближались іменини, 20-річчя хлопець відзначав. І батько знав бажання його сильне, чого хотів давненько його син. Він мріяв про авто спортивне, так сильно прагнув до душі глибин. Хлопчина бачив, коштів вистачає, тому на день народження чекав, що батько прийде, його привітає. Приємні ці хвилини уявляв.
І скаже: ось твій подарунок, сину, нова автівка у дворі стоїть. Він розцілує батька за машину, що його мрію допоміг здійснить. Той день настав, несе багач дарунка. Юнак із нетерпінням його жде, в руках тримав барвистого пакунка. Хлопчина зрозумів, щось тут не те. Коли відкрив, там Біблія лежала, новенька, особливо дорога. А в серці злість на батька закипала, образила сильна ненависть лиха.
Та як ти міг зі мною так вчинити? Ти ж знав, чого я прагну з давніх пір. Ти змогу мав і гроші, щоб купити те, що хотів я сильно, аж надмір. Не хочу більше називатись сином, і ти мені не батько з цього дня. Тебе я від сьогодні вже покину. Живи один, згромаджуй надбання.
Хоч батько намагався що сказати, та син його і слухати не став. Він стрімголов скоріше вибіжав із хати та й з дому геть попрямував. І колесо життєве завертілось, роботу мав, багато працював, та з батьком спілкуватися не хотілось, не дзвонив йому і не писав. Пройшло з тих пір чимало довгих років, і добре, і погане пережив. Із життя він взяв багато так уроків і зрозумів, що зло вчинив.
Так захотілось в рідний дім до тата, близьких і рідних. Більше він не мав обняти його і пробач сказати, що тільки літ образу й злість тримав. Знайоме місто, вулиця, будинок, до болю рідний, милий, дорогий, відкрив його, зайшовши всередину, і занімів, став, наче кам'яний. Стоїть портрет, на ньому чорна стрічка. Помер татусь, давно цей світ лишив, а біля нього згорток невеличкий, той самий, що образу спричинив. Взяв в руки Біблію, відкрив і в ту хвилину знайшов, перегорнувши сторінки, ключі до тої самої машини, про яку мріяв всі свої роки.
Читайте Біблію, вона покаже, які ми є в Ісусових очах, на всі погрішності помилки вкаже, дороговказ у Господніх тих словах. Можливо, хтось у серці роками носить обіду, кривду, ненависть і злість. Яку ж це користь нам тоді приносить? Воно ж людину зсередини їсть. Цінуймо рідних зараз, бо, можливо, вже завтра буде пізно щось змінить. Як важливо дарувати їм любов, поки є час, близькими дорожіть.
Світло радіє в імені Твоєму, Господь, сила Твоя і любов у нас діє, Ти наш надійний опор. Ми Твої діти, це світло несемо в пітьмі. Ми Твої діти, як сіль і свіча на землі. Ми Твої діти, образ Христа, славу складають наші уста єдиному і великому Богу. Ми Твої діти, образ Христа, славу складають наші уста єдиному і великому Богу. Слава Твоя незрівнянна, поміж нічим на землі, голосно скажемо осанна і поклоніння дамо тобі. Ми твої діти, це світло несемо в пітьмі. Ми твої діти, як сіль і свіча на землі. Ми твої діти, образ Христа, славу складають наші уста єдиному і великому Богу. Бог всемогутній, щиро співати тобі, в радості єдності буде, слава піде до небес. Ми твої діти, це світло несемо в пітьмі. Ми твої діти, як сіль і свіча на землі. Ми твої діти, образ Христа, славу складають наші уста єдиному і великому Богу. Ми твої діти, образ Христа, славу складають наші уста єдиному і великому Богу, і великому Богу, і великому Богу.
Пісень, віршів про маму є багато, про її ласку, силу молитов. Та хочу я сьогодні розказати про татову турботу і любов. Не помічаємо в житті так часто підтримки і опори сильних рук. Нам тато помагає скрізь і вчасно, він наш порадник, вчитель, добрий друг. Працює тяжко, щоб сім'ю кормити, все тримає на своїх плечах. Дітей своїх старається навчити, щоб мали в серці віру й Божий страх. Він, як і мама, теж переживає, коли хворіють діточки не раз, та тих переживань не виявляє, ховає десь глибоко все від нас.
Щаслива та сім'я, де їхній тато читає Слово Боже кожен день та закликає Біблію вивчати, молитись учить всіх своїх дітей.
І сам частенько молиться ночами, щоб діток його Бог благословив, щоб не блукали в світі манівцями, щоб кожен з них у мирі з Богом жив. Відповідальність у батьків велика, вони, мов ті священники в сім'ї, відгородить стараються від лиха і від нещасть кровиночки свої. Як добре, коли тато вірить в Бога і дітям цю любов передає, вони з дитинства учаться від нього і вручають Богу серденько своє. Хай мудрість подарує в вихованні, щоб діти християнами були, щоб віру в серці берегли живою і свято та побожно тут жили. Нехай тривога дім ваш оминає, хай сповнить мир сердечні почуття, хай щедро вас Господь благословляє і береже для вічного життя.
До тебе я звертаюся в молитві, коли радію і коли душа сумна. До тебе лину, Батько мій небесний, в молитві я до Твого джерела. Ти мій Ісус, з тобою я воскресну, ти мій Господь, любов Твоя свята. До тебе я звертаюся в молитві, коли радію і коли душа сумна. З тобою переможцем вийду в битві. Любов твоя, любов твоя свята. До тебе я звертаюся в молитві. Вночі і вранці та у кожну пору дня співає серце і радіє на світанку, коли душа біжить до твого джерела.
Твоя любов є чиста та прозора, усе у ній, і скарби для життя, усе у ній, і слово пречудове, усе у ній, і мить мого буття. В любові милість, що дає прощення, в любові Божій скарби для життя, і слово Боже та благословення, та все з любові Господа Христа. Любов не звук, не лише слово. Любов – це жертва, дія, каяття. Любов найбільша – це коли за тих, кого любиш, віддаєш своє життя. Нас так навчав Спаситель. Він так нас полюбив і віддав життя, щоб нас з Отцем Небесним примирити, відкрити для нас вічність, небеса.
Погляньмо зараз у серця свої, а чи панує там любов? Не лише слово, а прощення, милість. Христос пролив за нас святую кров. Чи в нас такі думки, як у Ісуса, чи серце вже втомилося страждать? Коли прийде Христос, заплатить по заслузі усім, хто Богом Христа не хоче визнавать.
А час вже близький, коли Христос у славі прийде на землю з ангелами враз. А хто чекав, надіявся і вірив, всі сумніви розвіються ураз. Христос благословення дасть без міри, всі сльози змінить на блаженства час. Сьогодні ви прийміть своє спасіння, ще поки Бог сьогодні кличе вас.